В Україну йде нове похолодання, синоптик розказала, чи будуть тріскучі морози. Зниження температури очікується вже наприкінці цього тижня. В Україні вже наприкінці поточного тижня очікується нове похолодання. Про це в коментарі НВ розказала синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Але, за словами синоптика, про сильні морози поки що не йдеться. 29 січня може надійти ще один невеличкий атмосферний фронт з північного заходу, та за рахунок поля підвищеного тиску він буде не так яскраво виражений, зазначила синоптик. За її даними, сніг якщо і буде, то зовсім незначний. Вона прогнозує, що в останні дні січня в Україні буде більше прояснень і водночас температура стане більш низькою. Мороз практично по всій території України. А вже якої інтенсивності, наразі ще складно говорити. Але сильних морозів, які у нас були 2 тижні тому, поки що не очікуємо, запевнила Птуха. Погода в Україні, прогноз на найближчі дні. Цього тижня на погоду в Україні впливатимуть атмосферні фронти. Вони принесуть нам опади у вигляді дощів та переважно мокрого снігу, при цьому температура дещо підвищиться. Сьогодні, за прогнозом Укргідрометцентру, опади очікуються в західних, північних, а також Вінницькій областях, а вже у наступні 2 доби мокрий сніг та дощі пройдуть у більшості областей. В Карпатах очікується значний сніг, а 24 січня значні опади будуть на Закарпатті.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!